Розв'яжемо нерівність 3 в степені х мінус а помножити на х мінус 2 менше або дорівнює 0. Область допустимих значень. Х мінус 2 більше або дорівнює 0, а є будь-яким числом. Х більше дорівнює 2 і а будь-яке число. Дану нерівність розпишемо як рівняння і нерівність. Розглянемо обидва випадки. І ці всі обидва випадки розглядаємо на множині ОДЗ. Пронумеруємо і розв'яжемо рівняння. Добуток дорівнює 0, якщо один із множників дорівнює 0. В першому рівнянні перенесемо а з протилежним знаком. Перше рівняння є показникове, і воно має розв'язку лише при умові, що а більше нуля. При а менше нуля дане рівняння розв'язків немає. Тому робимо висновок. При а менше нуля х належить порожня множина, а при а більше нуля дане рівняння матиме корінь логарифм а за основою 3. Те, що стосується першого рівняння. У другому випадку х дорівнює 2. Проте Область допустимих значень говорить, що розв'язки будуть знаходитися в межах х більше дорівнює 2. Тому х дорівнює логарифм а за основою 3 саме повинен бути більше або дорівнює 2. Дослідимо. Підлогарифмічний вираз завжди повинен бути більше нуля. Основа логарифма 3, значить знак не міняється, і 3 в квадраті 9. З більшого вибираємо більше, тому а більше рівне 9. Тому ми можемо навіть написати ще один висновок, що а повинно бути за області визначення більше рівно 9, тоді логарифм а за основою 3 буде розв'язком даної нерівності. Так. Тепер розглянемо випадки. Перший випадок. На числову пряму нанесемо область визначення. І область визначення х більше дорівнює 2. А логарифм а за основою 3 розмістимо лівіше. І розглянемо дані випадки. Отже, логарифм а за основою 3 у нас менше 2. Розв'яжемо цю нерівність. А більше 0 і а менше 9. І подивимося на результат. Якщо при такому розміщенні То так. Тепер розв'яжемо нерівність. Саме другу нерівність. Тепер уважно подивимося, що корінь квадратний більше або дорівнює нулю. Добуток двох множників менше нуля. Добуток двох чисел може бути від'ємним тільки тоді, коли одне з них додатнє, а друге від'ємне. Корінь уже накладає умову додатнього виразу. Тому 3х мінус а повинно бути меншим нуля. Розв'язуємо цю нерівність. Ми отримали 3 в степені х менше а. Дана нерівність показникова матиме розв'язки тоді і тільки тоді, коли а у нас буде більше нуля. Бо сам показниковий вираз, він завжди додатній. І якщо він буде менший якогось від'ємного виразу, то дана нерівність не матиме розв'язків. Тому ми це розпишемо. Значить, якщо а більше нуля, то х буде меншим, ніж логарифм а за основою 3. А якщо а менше або дорівнює нулю, то дана нерівність не має розв'язків.
Тоді розглянемо наступні випадки. Отже, у нас у першому випадку, якщо а більше нуля, то х буде меншим, ніж логарифм а за основою 3. Але нам невідомо, якщо ми розглянемо випадок області визначення даної нерівності, то нам невідомо, де буде знаходитися значення саме логарифму а за основою 3. Тому в першому випадку розглянемо, що дане значення є лівіше. І х менше логарифму а за основою 3. В цьому випадку нерівність, якщо не включати задані точки, матиме розв'язки. Але оскільки дана нерівність має нестрогий знак, тобто може дорівнювати нулю, то в цьому випадку розв'язком є х дорівнює 2. Значення логарифма а за основою 3 не може належати до розв'язків. По-перше, не входить в область допустимих значень. А по-друге, логарифм а за основою 3 буде розв'язком нерівності лише при умові, що а більше або дорівнює 9. Тому нам треба з'ясувати, для яких це значень буде. Логарифм а за основою 3 менше 2. Отже, а більше 0, як логарифмічна нерівність, і а менше 9. Отже, від 0 до 9 у нас розв'язком є тільки значення 2. Обведемо ці дві умови, а далі оцінимо і розглянемо остаточний результат. Поки що розглядаємо другий випадок.
Нехай область допустимих значень нерівності а логарифму а за основою 3 лежить правіше. І в нас нерівність х менше логарифма а за основою 3. Отже, ми бачимо з вами, що розв'язком в такому випадку є проміжок від 2 до логарифма а за основою 3. Причому 2 входить до області визначення і при цьому значенню нерівність дорівнює 0. Отже, 2 є розв'язком. Аналогічно до множини області допустимих значень належить і логарифм а за основою 3. Тому він також належить до множини значень. Ми можемо остаточно написати, що це логарифм а за основою 3. Але це тоді буде, коли логарифм а за основою 3 буде правішим, тобто більше, ніж 2. А більше 0 і а більше 9. З більшого вибирають більше. Тепер остаточно дослідимо розв'язки. Обведемо отримані результати. Для цього ми скористаємося числовою прямою. Саме А. Як бачимо, у нас такими переходними точками є 0 і є 9. Розб'ємо на проміжки.
І тепер розглянемо. Значить, на проміжку, коли а більше 9, у нас х належить проміжку від 2 до логарифму а за основою 3. Так, нагадую, що це а більше 9. Далі. Від 0 до 9. Від 0 до 9. Ось у нас перший випадок, і х дорівнює 2. Наступний, коли а у нас менше 0. В даному випадку а менше 0 окремо. Наша нерівність 3 в степені х мінус а, корінь квадратний з х мінус 2 і менше дорівнює 0. Якщо а від'ємний, то 3 в степені х мінус а буде додатнім. Можете взяти конкретне число від'ємне, і у вас отримає ця вираз 3 в степені х буде плюс 2. 3 в степені х завжди додатнє, і ще й додаємо додатнє, то буде додатнє. І даний вираз при своїй області визначення також більше або дорівнює нулю. Перший вираз нульом не може дорівнювати. Другий може нулем дорівнювати тільки при х дорівнює 2. Але добуток двох додатніх чисел є завжди додатнє число. Тому дана нерівність може виконуватися тільки при одному значенні х дорівнює 2. Причому зазначимо, що при а рівному нулю, поставимо тут а рівне нулю, так, даний вираз 3 в степені х все рівно набуває додатніх значень. Тобто і при а дорівнює нулю, х також дорівнює тільки 2. Тепер при значенні 9. Тобто а дорівнює 9.
А дорівнює 9. Так, повернемося до цього, ми тільки що додали іще 0 сюди, да? І так, при А дорівнює 9. При А дорівнює 9 дана нерівність набуває такого вигляду: 3 в степені х мінус 9, корінь квадратний з х мінус 2 більше дорівнює 0. Точніше, менше дорівнює 0. Даний вираз може приймати тільки значення додатні, отже, він може існувати тільки при х дорівнює 2, щоб це число було розв'язком даної нерівності. Тоді від'ємним може бути тільки 3х мінус 9. Так? Тоді 3 в степені х менше дорівнює 9 і х менше дорівнює 2. Але пам'ятаємо, що область допустимих значень у нас х більше рівне 2. Тому дані нерівності можуть виконуватися тільки при х дорівнює 2. Тобто при значенні х дорівнює 2. І от тепер ми маємо написати остаточну відповідь. І так, при А, що належить проміжку від мінус нескінченності до 9 включно, х у нас дорівнює 2. А при А, що належить проміжку від 9 до плюс нескінченності, 9 не включаємо, х належить проміжку від 2 до логарифма а за основою 3, причому 2 включаючи і логарифм а за основою 3 також включаючи. Розв'язання завершено.